Вітаю, малята! Послухайте віршик. Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі й малята. Повітряна кулька літати вміє, а кожна дитина лише про це мріє. Повітряну кульку відпускаю, хай настрій вона всім піднімає. Повітряні кульки – синонім свята. Свято приносить радість малятам та дорослим. Пропоную зліпити повітряні кульки, щоб підняти настрій собі та своїм близьким. Спочатку виконаємо пальчикову гімнастику з м'ячиком. Приготуємо долоньки. М'ячик ручкою беру, натискаю, відпускаю. Буде сильна я рука, наче швидка я ріка. Тепер іншою рукою м'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильна я рука, наче швидка я ріка. Для ліплення нам знадобиться пластилін різнокольоровий, лист кольорового картону, фломастер, дощечка, серветка. Беремо пластилін, ось такі кусочки різного кольору, скочуємо кульки, можна на дощечки, а можна на долоньки. Все це робимо коловими рухами. Ось такі робимо кульки різного кольору. Зробимо багато кульок. А тепер, малята, розглянемо наші кульки. Якої форми наші кульки? Так, вони всі круглої форми. А скільки кульок? Так, їх багато. А якого кольору кульки? Різнокольорові. Так, молодці. А тепер беремо картон, прикладаємо нашу кульку і натискаємо пальчику, щоб тримались на картоні. І ось так з всіма кульками все це зробимо.
Ось. А тепер фломастером намалюємо ниточки, на яких тримаються наші кульки. Погляньте, які вийшли в нас чудові різнокольорові кульки. Малята, після ліплення обов'язково не забувайте помити руки.